Це моя точок. Тут я на шию так що замотую. О. Тільки треба, мабуть, ще взутися. Це на мене буде краще. Отак. Ага. Воно мене спасає, воно таке легеньке. О, може комусь смішно. Ну, отак.
Здолбунівчанка Катерина Левинська одягнена в пальто та теплу хустку у своїй квартирі. Не тому, що збирається на прогулянку, в магазин за хлібом чи на пошту. І не тому, що зникла електрика, а з нею і опалення, бо Росія обстрілює Україну. Коли світло таки з'явиться, в оселях українців потеплішає. Але не у Катерини Левинської. Вона у верхньому одязі живе п'яту зиму підряд. Каже, в ньому і спати доводиться.
2017-16 це була взагалі катастрофа. Не можна було витримати. Не більше як 16-17 градусів. 3700 мені нараховано.
За словами пенсіонерки, таку суму за опалення квартири у ті роки доводилося платити щомісяця. Звернення у місцеве комунальне підприємство «Здолбунівкомуненергія» результатів не дало. Комунальники прийшли і пішли.
Подивилися до батареї, щось постукали і кажуть, що ви хочете з нас? Ми подаємо нормально вам тепло. Ну як нормально, як холодна вода в батареї. Просто походили по квартирі і пішли собі. І все. Оце вся їхня реакція.
Про те, що в квартирах холодно вже не один рік, підтверджують і інші мешканці будинку на вулиці Лесі Українки, 1А у Здолбунові.
Ви знаєте, в нас тепло ніколи не буває. Ну, градусів 17-16.
У мене не тепло, але в нас трошки виграє квартира середина і середній поверх, розумієте, теж самі, і середня. Звичайно, що углові квартири, перші поверха, ну, мабуть, і п'яті, я думаю, холодніше.
Попри те, що в квартирах доволі холодно, мешканці будинку щомісяця платять за опалення немалі для них кошти.
Десь 2500, 2800.
Це в місяць, так?
Да.
Платили багато, по 2500 нарахування самі. От, тільки що субсидія допомагала.
Приблизно стільки ж нині платить за опалення і Катерина Левинська, попри те, що комунальники її квартиру не опалюють.
Я відрізала централізоване в кінці липня 2018 року. У мене немає батарей, у мене немає тепла, я не користуюся вашим теплом.
Але рахунки за опалення надсилають жінці протягом майже 5 років.
Да, за цей проміжок я заплатила біля 70 тисяч. Ну, я так жити не можна. Тим більше в моєму віці я просто не витримую, у мене немає грошей платити. Я перепозичаю, а літом віддаю.
Чому пенсіонерка відрізала централізоване опалення і далі продовжує за нього платити? Чому їй не дозволяють встановити автономне опалення, попри те, що майже у половини мешканців будинку воно є? Чому одним дозволено, а іншим ні? Чому місцева влада не рахується з правами більшості мешканців будинку? Як вирішити ситуацію, щоб мешканці були з теплом? Дивіться далі у сюжеті «Четвертої влади».
Спочатку я зайшла в тепломережу. Вони сказали, ми нічого не рішаємо, ідіть у міську раду. Пішла у міську раду, пишіть заяву. Через місяць десь рішення, що ми вам відмовили. Я написала знов заяву. І не одну.
Здолбунівчанка розповідає, що роками намагається захистити своє право на тепло через встановлення автономного опалення, але всюди зустрічається з бюрократією і відфутболюванням. Катерині Левинській допомагає відстоювати права її донька Вікторія, волонтерка, що працює в Німеччині і яка залучила чимало коштів на різні соціальні проєкти у Здолбунівській громаді.
Спеціально приїхала з Німеччини, бо бачила ситуацію, немає ніякого рішення. Я писала депутату по правам людини, який приїздив сюди у 2019 році. Він казав, ми розглянемо цю ситуацію в Верховній Раді. З Верховної Ради відправляли цю заяву на Рівненську обласну раду, потім з Рівненської обласної знов сюди. І рішення було в кінці одне – розглянути регіонально у міській раді.
Це шлях, яким по колу майже 5 років бігають Левинські. І після одного з таких забігів Катерина Левинська обрізала централізоване опалення самостійно, не дочекавшись офіційного дозволу. Бо, каже, повірила попередньому міському голові Здолбунова Ігорю Ольшевському, з яким мала розмову.
І він каже, от поки я не пішов у відпустку, я буду якраз там присутня, це як буде рішатися, і ми щось зробимо. Думаю, ну, може буде рішати, бачу, кінець літа. Я відрізалася. Приходжу, вже коли вже там мало бути це рішення, і мені знов відмовили.
Міські посадовці послали пенсіонерку відстоювати своє право на автономне опалення у суд. Жінка з дочкою почали шукати адвокатів, але і тут зіштовхнулися із проблемою.
До 4 адвокатів. 2 місцевих мені сказали, ми не будемо вашою справою займатися, ми туди не вмішуємось.
А чого вони пояснили?
Не пояснили нічого. І я шукала в Рівному. Не сказали адвокати, що ми ваше питання не можемо вирішити.
Тим часом комунальники, попри відсутність опалення в квартирі, продовжують надсилати рахунки за тепло. А жінка платить, бо боїться заборгувати і потрапити до суду.
Плачу за те, що в мене нема того опалення. Без субсидії повну суму. І я призупинила, не робила ні автономно, тому що платить і так 3 тисячі. Я обогрівач Майже не включаю, бо мені буде крутити електрику. А ще якщо плюс електрика, то
Донька Катерини Вікторія розповідає, що у 2020 році перед місцевими виборами пообіцяв допомогти вирішити ситуацію на той час кандидат у міські голови Здолбунова Владислав Сухляк.
Казав, що принаймні тоді, коли він стане мером, то ця ситуація буде вирішена.
Ставши міським головою, Владислав Сухляк, очевидно, змінив своє бачення. Жінці почали приходити відписки вже від нового міського голови і від постійної комісії, яку створила міська влада для вирішення проблем із теплопостачанням та гарячою водою. Міський голова Здолбунова, позицію якого ми хотіли почути, відмовився поспілкуватися з нами на цю тему і послав до свого заступника Юрія Сосюка. Ми запитали у нього, чому 44% мешканців будинку на вулиці Лесі Українки 1А можуть користуватися автономним опаленням, а іншим не можна відключитися від централізованого.
Я не готовий розказувати, як воно було до того, і за тих попередників, да, скажімо таке, самовільно людина не може відрізатись. Ця людина порушує ряд законів.
Катерина Левинська каже, усвідомила свою помилку в тому, що відрізала централізоване опалення, не отримавши на це дозволу.
якщо я так нарушила, я маю відповісти за це і заплатити штраф.
Та заплатити штраф і офіційно зафіксувати відсутність послуги опалення у квартирі Левинська не може. Каже, працівники Здолбунів комуненергії на її прохання не приходять, щоб скласти акт. Директор Здолбунівського теплопостачального підприємства Віталій Герман так пояснює, чому тепловики ігнорують прохання жінки зафіксувати відсутність послуги опалення.
Прийти потрібно мати повноваження. На сьогоднішній день працівників Здолбунів Комуненергії, і наскільки мені відомо, і працівників Здолбунівської міської ради немає таких повноважень про складання таких видів протоколів. Тому не прийдуть.
Керівника Здолбунів комуненергії підтримує і заступник міського голови Здолбунова Юрій Сосюк.
І тут не буде того, що от я відключилася, і тому дайте мені штраф, і далі буду жити.
Отже, жити з теплом влада жінці не дозволяє, вирішити ситуацію не допомагає, але продовжує користуватися її відповідальністю як пенсіонерки, яка звикла платити за комунальні послуги, навіть якщо цих послуг немає. Ми проконсультувалися з незалежним адвокатом Віталієм Дубчаком про відповідальність громадян за самовільне відрізання від централізованого опалення.
В цьому питанні немає чіткої статті, яка б вказувала на відповідальність за такі дії. Тобто цією статтею є самовільне переобладнання житла Яка найближче наближена до такого порушення. По ній санкція передбачає попередження або штраф 51 гривню. І, в принципі, все. Але ж питання в іншому, чи вирішить воно її питання. Тобто штраф буде штрафом, а подати цей протокол і цю постанову, наприклад, щоб розірвати договір, неможливо.
Тож давайте з'ясуємо, як можна вирішити цю проблемну ситуацію, щоб люди були з теплом. І заступник міського голови Юрій Сосюк, і директор Здолбунівкомуненергії Віталій Герман бачать лише два шляхи. Перший – відключитися від централізованого опалення можна, якщо на момент звернення у будинку від нього уже були відключені 50% квартир.
Людина приходить і менше з будинку, де менше 50%, вона згідно законодавства автоматично не може отримати дозвіл на відключення.
Наскільки я розумію, в тому житловому будинку по Лесі Українки 1А 44% лише відключень. Тобто законодавчих підстав для отримання такого дозволу в неї немає.
Другий спосіб, за словами представників влади, це 100% згода усіх мешканців будинку.
Це коли всі жителі зібралися, всі-всі повністю, 100%, без виключення абонентів, кажуть, що ми хочемо підключитись.
Тобто, якщо там погодилися 80% відключитися, а хтось не хоче, то ми не можемо.
У будинку, де живе Катерина Левинська, за автономне опалення проголосувало 73% власників квартир. Тож і тут, здавалося б, нічого не вдієш. Але адвокат Віталій Дубчак ставить під сумнів слова влади і слова тепловиків.
З 2009, здається, року по 2019 діяв 169-й порядок Мінрегіону. З 2019 року, 26.07, цей порядок перезатвердили з тим же номером і викладено в новій редакції. Раніше було прописано, що всі 100%. Зараз цю норму прибрали.
І відтоді для того, щоб отримати дозвіл на відключення від централізованого опалення, діє два правила – для тих, у кого в будинку ОСББ є, і для тих, у кого його немає. І в кожному випадку не потрібна згода усіх, каже старший експерт з теплопостачання Офісу підтримки реформ Міністерства регіонального розвитку Владислав Філіппов. Для будинків, у яких немає ОСББ, діє правило 75%.
Коли вже йдуть голосування, це вже управління спільною власністю йде. Будинок саме як власність, і в питанні управління власністю ви в якийсь момент маєте меншість, в якийсь момент підкорюється більшості. Для цього потрібно 70% голосів.
Тобто не 75% власників квартир, а власників 75% приміщень у будинку. Тобто голос власника трикімнатної квартири вагоміший за голос власника малосімейки.
Ми починаємо говорити про будинок як про спільну власність, по аналогії з приватними підприємствами, там, де є долі учасників і тому подібне.
У будинках, де створено ОСББ, як от на Лесі Українки 1А у Здолбунові, голосів «за» треба ще менше.
Якщо 2/3 проголосували за від'єднання, то СББ має право подавати дану заяву до комісії і отримувати таке рішення.
Дві третини – це майже 67% власників квартир. Але і тут важливо, щоб площа їхніх помешкань була не меншою за 67%. У будинку на вулиці Лесі Українки 1А таких навіть більше – 73%.
Раніше це кожен власник відповідав за себе, то на даний час вони передають якісь певні повноваження на утримання будинку саме об'єднанню співвласників.
І звертаючись у міську раду із цим рішенням, голова ОСББ діє уже як одна особа за дорученням більшості мешканців, а незгодна меншість має поступитися.
Тут діє логіка господарча. Тобто, якщо у вас немає грошей, наприклад, ви можете там взяти кредит. Або якщо ви принципово відмовляєтесь приймати в цьому участь, ви можете продати квартиру.
Від'єднують від централізованого опалення увесь будинок, а не окремих мешканців. Проте і в Здолбунівській міській раді, і в теплопостачальному підприємстві продовжують переконувати, що від'єднувати ту меншість, яка проти, не можна, а опалювати меншість збитково.
В порядку написано, що забороняється примусове відокремлення окремих споживачів.
Яка вартість генерації тепла і доставка транспортування цього тепла? Яка вартість буде? Воно буде золоте тепло.
Отже, справа у грошах. Але експерт Мінрегіону та адвокат, з якими консультувалися, переконують, що заборона примусового відключення меншості в цьому випадку не діє.
Коли вже йдуть голосування, це вже управління спільною власністю йде. І тут ця логіка, по суті, соціальна не діє. Тут діє саме господарська логіка. Ваші права як власника не порушуються, а ваші права як громадянина в даному випадку поступаються правам як власника.
Але приймається рішення саме колективом, єдиною особою. Єдина особа прийняла рішення, значить законно його відключити.
Збори у будинку на вулиці Лесі Українки 1А відбулися ще у 2020 році. Якби мешканці знали цю інформацію, то цілком ймовірно, що вже давно б не мали би холодних батарей. Натомість би самостійно регулювали градус тепла у будинку, а за потреби економили би.
Але й нині продовжити почате не пізно, каже адвокат Дубчик. Головне – мати активного голову ОСББ, але тут із цим, вочевидь, халепа, бо голова ОСББ не знає законодавства, яким мав би керуватися у роботі, і досі стверджує те саме, що і влада.
А закон вимагає або всі, або ніхто. Цей закон вже років 5 він діє, так.
А нині й не допитаєшся, хто в цьому будинку голова ОСББ. Офіційно в держреєстрі вказаний Роман Тишкун, та він каже, що вже ні.
Але я вже давно не голова, вже 1,5 року, бо я на іншій посаді. Повноваження передав, хто там зараз, то я і не можу сказати. Там є Віка така, Віка. Джуга, по-моєму, да, Джуга, Джума, Джуга.
Вікторія Джуга каже, що працює бухгалтеркою, і Роман Тишкун, хоч від справ відійшов, але досі офіційно залишається головою ОСББ, бо нового голосування за голову ще не було.
Дуже важливо і мати активного голову ОСББ, і активних, і об'єднаних мешканців, тобто, щоб вони були рішучі в цьому питанні.
Міська рада все одно може відмовити ОСББ від'єднати будинок від централізованого опалення. І тоді доведеться з нею судитися.
Ми готові йти до суду, відставити свою правову позицію, тому що ми діємо в межах чинного законодавства. І не більше, і не менше. Ми не поміняємо свого рішення ніяк.
Нам не вигідно, ми зацікавлені в тому, щоб в нас було більше споживачів, звичайно.
Адвокат каже, якщо мешканці на чолі з активним головою ОСББ добре підготуються, то виграють справу у суді.
Але, як на мене, позиція щодо того, що двома третинами це повинно було голосуватися, вона достатньо чітка. Це дасть в комплексі можливість все-таки прийняти на їх користь рішення.
Коли в Україні почнуть люди економити свої кишені, побачите, як зміниться економіка, як зміниться кожна громада.
Анна Хіночик, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».